Ваша здатність до необхідної оборони – це здатність зупинити нападника. Як пише Кримінальний кодекс, заподіяти йому шкоди достатньої, але не надмірної, для негайного припинення злочину. Нас зараз цікавить лише слово «негайне». Як зупинити нападника прямо зараз? Ми не будемо торкатися питань юридичних, моральних, психологічних. Ми будемо розглядати це питання суто з технічного аспекту. Як зупинити людину, яка вас вбиває? Існує лише сім способів зробити це негайно. І спосіб перший – це психологія. Чому злочинці нападають на жертв? Тому що можуть. Тому що вони вважають, що вони мають на це право і мають фізичну здатність це зробити. Злочинець ніколи не обирає собі жертву сильнішу за себе. Це тупо. Тому ви можете довести до злочинця, що нападати на вас не варто. Ви можете домовитися з ним, ви можете налякати його, ви можете описати йому наслідки, ви можете звернути його увагу на наявність свідків, камер і так далі. На мою думку, психологія – це найдешевший, але й найненадійніший спосіб зупиняти людей. Бо люди усі різні. І іноді вони перебувають у зміненому стані свідомості, тобто вони слів не розуміють. Це не означає, що не треба пробувати, спробувати домовитися, зупинити, налякати словом «треба», але завжди ви маєте мати план Б, тобто запасний план. Якщо вам не вдалося зупинити першим шляхом, тобто психологічним впливом, ви можете звернутися до шляху номер два. Це завдати людині біль. Гострий біль – це те, що зупиняє будь-кого, якщо людина його відчуває. На жаль, больовий поріг – це штука індивідуальна. Є люди, які не дуже відчувають біль просто від природи, або від того, що вони його відчували регулярно та часто. Наприклад, боксер. Бити боксера по обличчю йому не буде боляче, навіть якщо ви зламаєте йому нос. По-друге, больовий поріг можна модифікувати за допомогою наркотичних речовин. Якщо людина п'яна, обдолбана, навіть накурена, вона не буде відчувати біль так само.
Біль може не відчуватися завдяки адреналіну. Це не зовсім вірно з точки зору біохімії, але під час стресу виникає так зване явище анальгезії, коли людина не відчуває біль навіть від серйозної травми. Чим травма відрізняється від болю? Біль проходить сама, травму потрібно лікувати. Тому, якщо перший спосіб, психологія, не спрацював, і другий спосіб, біль, теж не спрацював, ви можете причинити нападнику травму. Бажано для негайного припинення його дій травмувати опорно-руховий апарат. Опорно-руховий апарат – це кістки, м'язи, суглоби та зв'язки. Якщо ви зламали йому гомілку, або коліно, або хребта, ця людина, скоріш за все, зупиниться. Але треба розуміти, що зламана, наприклад, рука ніяк не гарантує того, що він не дістане ножа іншою рукою. І навіть зламаний хребет не може завадити людині стріляти по вам. Тобто втрата мобільності, навіть якщо ви зламали обидві ноги і він не може за вами гнатися, не вирішує проблему. Він все ще може, наприклад, стріляти по вам. Тому за втратою мобільності треба тікати, щоб він вас не наздігнав. Так, травмувати опорно-руховий апарат – це досить ефективно, але й досить складно. Бо люди бувають різні за габаритами, за наявністю м'язів, які захищають кістки та суглоби, за наявністю жиру, який теж захищає, де й під час зими руховий апарат буде схований під декількома шарами одягу. Тому ми переходимо до наступного, четвертого способу зупинити людину. Це відняти в нього зір. Очі – це єдина частина мозку, яка винесена на периферію. Будь-який вплив на очі, будь то удар пальцями, будь то попадання рідини, бажаної гарячої рідини, або піска, або чого завгодно, зупиняє нападника. Як надовго залежить від того, наскільки серйозним був вплив на очі. Але жодна людина не продовжує битися, якщо ви травмували або просто роздратували його очі. Якщо ви змогли добратися до очей нападника, ви його зупиняєте на деякий час. Але зрозумійте, що після цього, якщо ви не втекли і не продовжили атакувати, у вас буде дуже роздратований противник. Ми захищаємо свої очі і ми розлючуємося, коли хтось лізе до очей.
Тому ми переходимо до способу номер п'ять. Це вплив на свідомість. Найкращий противник – це противник без свідомості, тобто той, який її вже втратив. Втратити свідомість людина може за двох причин. Перше – це травма мозку, це зазвичай так званий нокаутуючий удар. Тобто ви ударили людину по голові, або ж бурнули його на землю так, що він ударився головою об землю, мозок його вдарився об стінку черепа, та світ потух. Є небезпека цієї техніки, можливо, він потух назавжди. І тоді ми не виконуємо вимогу Кримінального кодексу про те, що шкоду, яку ми завдаємо, має бути достатньою, але не надмірною. Тобто нокаутуючим ударом, якщо ви здатні його нанести, ви можете і вбити людину. Зазвичай більшість історій про те, що одним ударом і вбив, це не про удар. Це про те, що людина впала і ударилась повторно головою об асфальт. І вам це може бути не потрібно. По-друге, нокаут досить рідкісна штука. Навіть професійні боксери, які вміють бити, закінчують бої нокаутом десь у десяти-п'ятнадцяти відсотків випадків. Тобто два здоровенних кремезних чоловіка, які присвятили своє життя тому, щоб бити один одного по голові, на протязі п'ятнадцяти раундів б'ють один одного по голові, і нокаут виникає на один бій з десяти. Тобто історія про те, що я зараз зроблю якесь атемі і він впаде, ну, це так не працює. Є ще один спосіб забрати у людини свідомість. Можна перекрити рух крові, тобто кисня до мозку. І тут ми переходимо до способу зупинити людину номер шість. Це забрати у людини дихання. Тобто, якщо наш мозок не отримує кисень, він виключається. Є таке правило трійок, що людина може прожити три хвилини без кисню, три години без укриття, три доби без води і три тижні без їжі. Але три хвилини без кисню мозок починає помирати. Зазвичай людина може затримати дихання десь на десять, п'ятнадцять, тридцять секунд, якщо ви не тренований фрідайвер. Тобто, якщо ви забрали у людини дихання, ви не даєте кисню потрапляти до його мозку, він зупиниться. І є три способи це зробити. Перше, можна перекрити доступ кисня до легенів. Для цього треба впливати на трахею, дихальне горло. І це буде незворотній вплив. Трахея – це хрящ. Якщо ви його зламали, ніхто його не починить. Людина, скоріш за все, помре. Так, можна перекрити доступ кисню до легенів, якщо надіти людині пакети на голову, але до самозахисту це не має відношення.
Другий спосіб задушливого прийому – так зване кров'яне задушення. Людина дихає, повітря потрапляє до легенів, але ви перекриваєте сонні артерії. Тобто кров, насичення киснем, не може потрапити до мозку, і людина засинає. Це працює, якщо ви здатні взяти відповідний захват та тримати його деякий час, щоб людина заснула. Який час? Це залежить від людини, від його фізичної кондиції, тренованості, від вашого захвату. Є ще третій спосіб задушення – це так зване компресійне задушення. Коли ви стискаєте людині боки, щоб в нього не працювала діафрагма. Розповім анекдот з життя. Приходить до мене журналістка з телебачення, хоче зняти сюжет про жіночий самозахист. Я її питаю, я завжди питаю, ви чимось займались? Нічим ніколи. Окей, показую якісь там удари, визволення з захватів, переходимо до бія лежачи, захист від зґвалтування. Показую позицію гарда. Кажу, якщо вас повалили, спробуйте обхопити нападника ногами та здавити йому ребра. І вона починає мене давити, як зубну пасту з тюбика. І я відчуваю, що мені хана. Я якось це відкриваю і питаю, а чим ви насправді займалися? Вона каже, конним спортом, верховою їздою. Існують види спорту, які мають приховані властивості зробити вашу необхідну оборону більш ефективною. Повертаючись до способів зупинити людину. У вас є психологія. Якщо ви страшно виглядаєте, впевнено поводитесь, знаєте, як розмовляти з дебілами, це може спрацювати. У вас є гостра біль. Якщо ви зробили людині достатньо боляче, це можна зробити за допомогою удара в пах, наприклад. Це теж його зупинить. У вас є травма опорно-рухового апарату, зламали йому кістки та пішли. У вас є вплив на очі. Найпростіший вплив на очі – це перцовий балончик. У вас є нокаутуючий удар, важко зробити та ризиковано. І у вас є позбавлення кисню шляхом перекриття дихального горла, сонних артерій або відключення діафрагми. Сьомий спосіб – екситус леталіс. Іноді для того, щоб зупинити людину, його потрібно вбити. Нещодавно я проводив семінар, присвячений використанню ножа при самозахисті та захисту від ножа. І один з учасників сказав, якщо це наркоман, у якого від'їхала голова, і який хоче в мене вбити за будь-яку ціну, жоден прийом не спрацює. І це правда. Якщо людина настільки від'їхала кукухою, що хоче вас вбити, єдине, що може його зупинити, якщо ви вб'єте його першим.
Вбивство – це не найкращий спосіб зупинити людину. Ви пам'ятаєте, моральні, юридичні аспекти за кадром. Суто технічно, летальний вплив не завжди приводить до негайної зупинки. Людина з травмою мозку, серця, легенів, печінки все ще може рухатися і вбивати вас. Тобто, ви, обираючи, які прийоми ви будете тренувати, яку зброю ви будете з собою носити, маєте сім способів зупинити людину. Жоден з них не ідеальний. Ідеально взагалі не бути в тій ситуації, коли вам потрібно когось зупиняти. Але вони працюють, кожен по-своєму, і ви маєте обирати, виходячи з контексту ситуації, що саме ви будете використовувати. Але для того, щоб ефективно зупинити людину, будь-який прийом треба відпрацьовувати на тренуваннях. Життя бентежне, тренуйтеся. А в наступному відео ми поговоримо якраз про юридичні аспекти необхідної оборони. Що таке достатня, але не надмірна шкода, що потрібно казати слідчому, навіщо вам адвокат та як не сісти за грати. Залишайтеся з нами.